З 26 вересня до 14 жовтня перекриють рух автотранспорту на вулиці Толстого, а саме від Мазепи до Толстого 154А. Відповідний дозвіл надав виконком. Тут проводитимуть роботи для розширення дороги під тролейбусну мережу для повороту з вулиці Толстого на Мазепи в правий бік. Це дасть змогу відновити рух тролейбусів в цій частині міста. Нагадаємо, раніше електротранспорт рухався обома вулицями до кінцевої Хімволокно, але можливості повернути з Толстого на Мазепи й навпаки не було. Нині контактна мережа в районі колишнього Хімволокна пошкоджена внаслідок бойових дій, як і на інших околицях міста. ЧТУ відновлює контактну мережу, знищену російською армією. Вже відновили рух на Бобровицю до діагностичного центру. Роботи продовжать, аби тролейбуси змогли доїжджати до ЗАЗу. У зв'язку з перекриттям частини вулиці Толстого на цей час змінять свій рух автобусні маршрути номер 27 та 29. Водіїв просять заздалегідь планувати маршрут і враховувати перекриття. Подробиці про об'їзд громадського транспорту на сторінці профільного управління у Фейсбук або ж на сайті муніципалітету.